Ми теж так колись практикували, коли точки чисті, блядь, собі приїхав, такий жук,
Так, так, ну. Ага. Ну, а ти на квадрику? Без квадрика. А, не з квадриком. А ще хтось їде?
Да, ми ж будемо цілу ніч на
Так що давай. Ну. Підтягуйте, підтягуйте. Давай.
Лізь нам на свою машину.
Приємно вас бачити. Е, е, Цього року в нас практично е, трек, де деякий старий, деякий новий. Так що хто був минулого року, ну йому трошки повезе, бо він буде їхати в тому самому треку. Точки практично всі різні. Є е, декілька точок тих самих, дві чи три, здається. І є новий участок, який ми зробили, але попереджую, там є брід через ріку. Три броди. Глибина максимум шістдесят сантиметрів. Якщо правильно типу броду.
Це те, що на карті зазначено брід?
Для Т Р один позначені броди, а для Т Р два я не знаю.
Є три броди.
Там бред написано, не їдьте туди.
Три броди і вас.
А на третьому?
Так, всі, та, теж
Нам казали, що Т Р два, Т Р три.
Т Р два, Т Р три.
Сфоткати квадрик в броді?
Ні, ні, я маю на увазі, що брід на точку, щоб доїхати, треба. на точки, на точки.
А брід точки не рахується.
Ні, брід точка не рахується. Це просто позначили, що ви знали, де їхати, щоб не потопити машину.
В якому місці безпечніше?
Ну там є броди, там їздять люди, там їздять машини.
А то не точка брід?
Ні, ні, точки їх не брати.
Ні, він сказав не брати.
Це не брати, це просто броди. Щоб ви, щоб ви їх не шукали десь там, для всіх однаково, щоб ви знали.
Ні, я теж так думаю, що ні.
Перший брід для Т Р один, для Т Р два і Т Р два, самий ближчий до східниці, він, в принципі, там самий такий е, цікавий, тому що він йде буквою такою З. Ну, щоб там побачити.
А якщо промазати, то втопитися?
Ну там я не їхав, не знаю.
Добре, а максимальна глибина того Не шістдесят сантиметрів там, де приїжджають, а де?
Е, Максимально теж. там, Я от бачили мій УАЗ, ну якщо УАЗа, то до порогів не дістає.
Це там, де нормально переїжджають.
Це ні, це саме глибоке.
До того
Сама глибока. Тобто,
Стікайте кров'ю.
Не смертельно.
Е, точки практично цього року я зробив складніші. Так що Т Р три практично всі на лебідках,
Всі на лебедках.
Їх видно чи сховані, важко доїхати, є сховані і важко доїхати, і важко.
Яку важко?
А знайти легко ззаді?
Е, не знаю.
Там якою фарбою, яким балончиком нанесено?
Е, Хорошою фарбою, так що їх видно здалеку.
Червоний.
Т Р два яким?
Т Р два синя, Т Р три червона.
Фарба.
Точки по порядку.
Фарби, так? Червоною фарбою.
Деякі не є популярні.
Порядність точок
Значення, ні, Немає значення.
брати. Немає значення? Просто пройти всі потрібно.
Кількість. Є ззаді точки.
Е, Ти маєш на увазі на дереві?
Ззаді дерева від дороги.
Ну, деякі є на дереві, ззаді деякі видно зразу.
Примітка пише і там, і там четверта точка.
У нас йдуть по ТВшці, йдуть Т Р два, Т Р три.
Т Р два, Т Р три
Хто за тебе, то до, підійти до покемона, до Романа. І він нам пояснить, тому що він розбивав.
записався.
Я там просто не можу сказати. Все, так що готуйтеся.
Яка сама тяжка?
Забрати з якої
Лебедіться за точку.
Ні, не можна.
Не можна, так?
Ні, не можна, тому що є п'ята точка в Т Р три, яка забита просто стовпчиком, так що там ви його просто вирвете.
Добре, питання наступне, фотографія, фіксація точки, рука, кузов машини.
рука Рука до і машина.
А ноги?
Нога, ногою можна.
Можна, будь-як, головне, щоб...
рука, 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 рука.
Бортовий номер має бути в кадрі.
На точку, рукою на...
Бортовий номер має бути обов'язково в кадрі.
Двері можна відкривати.
Бортовий номер в кадрі.
До кружочка доторкатися?
Ні, на дереві треба доторкнутися.
Добре, якщо не виходить під'їхати, рука, рука.
Як це?
Ну, буває, що не
Такого не буває.
Скажіть, будь ласка, у нас є екіпаж троє людей.
буває.
Обов'язково має бути шофер чи може бути пасажир?
На фотографії.
На фотографії.
На фотографія хто?
Ще раз, ще раз.
На фотографії є різниця, хто може бути? Чи хтось...
Ні, немає значення.
Будь-хто, навіть пасажир може бути на фотографії.
Екіпажу любий.
Яка
Щоб два несли.
З якої години точки?
Можна новачком, новачкам теж, типу, з якої години стартується, як рахується, які точки пройти, порядок має значення, не має значення.
Ні, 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 точки з якої?
Старт зараз буде, всі ми колоною йдемо в центр, там офіційна частина, відкриття, і звідти ми стартуємо на час, кожен має буде мати свій час.
Інтервал який?
Що таке часові точки?
Часові точки коли?
Часові точки будуть завтра з одинадцятої до третьої.
То видадуть нову карту? Чи?
А якщо чемпіони вже зіберуть ці точки, то будуть спати в лагері, чекати чи що?
Ні, там... Ви приїжджаєте, є координати, відкриті точки. Є у вас?
Є. Там буде ще збори?
Якщо хтось взяв, наприклад, точки всі і приїхав в другій ночі, в третій, він приходить сюди, зливає і ми закриваємо йому годину. Просто зупиняємо час.
А то нереально. Ну, до другої ночі сьогодні взяти всі точки?
Ні, ну є
Буває різне.
Винт треба поставити винт до машини і трошки літати ще.
Ранку взяв, а чого дві години сидіти?
Тобто я ще раз.
Я говорю, час зупиняється і тоді вже він стартує і час відкривається. Так, брід, часові точки це просто ви приїжджаєте на то місце і там беруться часові точки. Там будуть судді, От сюди приїжджаєш, там далі.
Ні, ну звичайно, рука, рука, двері може, двері може бути відкрита, так.
Да, поїхали в респект.